Встановити спеціальні комп'ютерні програми для лікування вад зору у дитсадку «Ялинка» вирішили після ознайомчого семінару у Тернополі. Ініціативу працівників садка підтримала міська влада, подарувавши комп'ютер, а п'ять тисяч гривень на придбання спеціальних програм разом зібрали батьки і благодійники. Тепер тридцять двоє вихованців закладу покращують свій зір не тільки за допомогою звичайних медичних приладів, а й комп'ютера.
Програма «Квіточка» розрахована для лікування зору дітей. Дитина має вибрати той предмет, який знаходиться посередині, і все це за часом. Наприклад, кульку, вибираємо швиденько кульку. Далі груша – грушу, чайник – чайник. Поступово предмети зменшуються, що сприяє тренуванню одного або двох очей дитини.
Максим Корнійчук, як і інші дітлахи, відвідує кабінет корекції зору щоденно. За кілька місяців, каже мама хлопчика, зір вдалося набагато покращити.
Моєї дитини Максима лікарі встановили, що в нього є вади зору, в нього косоокість. І після того, як ми стали тут лікуватися, в нього, ну, зір трошки покращився і косоокість стала меншою.
Заняття з корекції зору завжди відбуваються під керівництвом лікаря або медичної сестри. Вони також не натішаться успіхами підопічних.
На лікування зору за допомогою комп'ютерних програм в дитячому садочку номер шістнадцять лікується тридцять дітей, з них двадцять вісім дітей мають позитивні результати. Тобто покращується гострота зору, покращує, виробляється бінокулярний зір, якщо це при косині, сповільнюється розвиток прогресування міопії.
Працівники дитячого закладу запевняють, що розробники програми подбали і про захист свого продукту, тому скопіювати його майже неможливо.